Поламався зварювальний апарат. Точніше, електроніка все в нормі, але дивіться, замінили ми на нову проволоку п'ятикілограмову і думаємо, щось тре, тре об корпус ця бабіна. Думали, що бабіна якась трошки, можливо, брак. Трохи щесали болгаркою, але придивилися ближче, виламало ось цей е, пластиковий, як це кажуть, вал. Чому, я не знаю, його не закріпили на чотири болти, а тільки на два. І ось цей верхній просто під вагою та, скажімо так, вібрацією бабіни виламало. І повернуло ось тако. Так що, не знаю, Атом, зверніть увагу, якщо є чотири отвори під болти кріплення, тому потрібно, напевно, чотири. Проблемка на лице. Зараз будемо рихтувати. Зняли кришку після крайньої продувки. Тут усе чисто, пилюки немає. Я думав, тут є доступ, а тут вся ця електроніка, радіатори. Як туди добратись? Буде гемор конкретний.
Одне то є.
Ось цей
Кусочок, який виламав.
відкрутили ми і дивіться.
Вже є тріщина і в, в протилежному боці.
Видно, да? Ось. Тому це проблемне місце його. Зверніть увагу, Атом. Ось.
Була, була всередині отака проставочка десь з якогось боку, щоб воно не вібрувало, прижати до корпусу. Чи тут, чи тут, ну десь, десь воно стояло, щоб воно не вібрувало.
Коротше, типу подушки. Перекинули місцями ми ці отвори. Ось ті отвори, що тріснули, ми просто поміняли їх місцями. Але, блін, ну, ну можна було цього уникнути. Тим більше болти від руки були зажаті. Поклали ми дріт на своє місце, дивіться, тут десь півтора сантиметра зазору. Ось така перша поломка.